Частина виживання. Звісно, відосик з Олегом так собі получився. Мені він, ну, не дуже прям зайшов. Давайте, коротше, продовжати виживати. Я мав кришу зробити. То прям ще я її починаю робити. А ви пишіть в коментах, ну, типа, вам понравилось, як я виживав з Олегом? М? Мені то не дуже понравилось, но все одно. Я думаю, з Тарасом лучше виживати. Так що давайте <clears throat> зараз поки що ми самі повиживаємо. Так, давайте отут все ми будемо заро- зароблювати от туди-сюди. Так, хопа, хопа. Хопа. Так, всім добре утро, друзі. Я, коротше, зробив ось до потолок. Мої собаки, не, як завжди, на мені спали. Я це і хочу що сьогодні зробити. Я хочу сьогодні щось полезне зробити. Давайте щось. О, яйце. Ой, пьосики, будете яйце ловити? Ой, я тебе <laughs> яйцем вдарив, вибач, пьосик. Собачка, так. Коротше, тут, а, ну я не знаю, що тут можна зробити. Пишіть в коментарях, що тут можна зробити. Так, я буду робити для цього цей. Для собак, коротше. Тут я хочу коврика постелити, а щоб вам коврика постелити, манюні, треба, ану бігом давайте. Так, стоп. е, А в Олега, блін, було відро води. Капець. Я відро... Ми відро води потеряли. Так, красный краситель, я не знаю, на що ми зробимо краситель. Погнали на поиски овечок. Ну, так, ну корова теж хай м'яско буде. Так, а я поки отаку поставлю вещи. Так. Все, вбили її. А ну дайте м'ясо. Я все-таки вам буду жарити це м'ясо. Хочете, ще вбийте одну корову, загризіть. Бігом, давайте.
Корови тобі не жалко?
Толпа. Давайте, дика корова. Ну зато я собі ще й кожану курточку зроблю. Так, а що в нас по карті? Ми куди йдемо? О, ми йдемо до деревні. Заодно до деревні прогуляємося.
В деревні. Ти
До села, м, точніше, да. Так, м, по- погнали, капець, оце полянка, тут ромашки і що це ще таке? Е, Як це вони називають? А, баба. О, вівця! Загризіть вівцю. Бігом на вівцю нападайте. Бігом, вам коврики треба. Бігом на вівцю нападайте. О, молодці. Блін, мені поводок ще треба, м, песики. Бо я хочу віслюка собі. А, у мене є повідок. Фух. Так, ще я віслюка заберу, тільки ви не обіжайтеся.
М, Собачки ви мої, так що тут? Ух, ух. Капець, да. Так, надо віслюка забрати. Давайте цього віслюка. Гла- Главне, не бикуй, бо тебе мої цуценятка загризуть. Ану бігом за мною, бо собаки тебе загризуть, віслюче. Або на що ти мені надо? Загризіть його. Загризіть його бігом! Давайте, ура! Все, ви його загризли, які ж ви молодці. Погнали, о, ще овечка, бігом, фас, фас, фас. Капець, я просто бо ходю, просто тикаю. І все. І вона вже мертва. Спасибо, так, ти в нас хто? А, ти в нас Мікеланджело, да. Погнали ще по полянки погуляємо. Так от тут, туру, так. Ми по карті, в принципі, недалеко від нашого. Це от давайте кролика, ладно, вже не вбивайте. Я на нього нажати просто даже не вспію. Щоб вам показати так. Собаки летять!
Добре?
Так, погнали, друзі, ось дом ми вже в деревні з моїми собачками. Так, я ще піднімаюся. Хочу, м, хочу трохи тропічного дерева нарубати.
Так, Діма, щоб не було криків, блядь.
У мене є топор. І ще топори. Так, собачки погнали. О, кстати, житель, привет, давно не бачились.
Твоя мать, є шість часов двадцять минут.
Так, давайте тут зрубаємо бігом тако чик. Давайте хопом, хопом. Блін, не достаю. М. Так, блін, топор надо. Кстати, Олег мене продав цей золоті інструменти. Ще й зачаровані. О, собаки, давайте бігом фас на овечку. Давайте гризіть овечку, а я поки що погуляю. Е, ви чого на нього не нападаєте? Молодець. Красне, красне пёрышко. Ну так, давайте м, цей вже відправлятись. м, Не знаю, давайте ще чуть-чуть тропічного дерева зробимо. М, Так, воно вже почало так. Саженців. Так, друзі, на день на афіші. Так, все, в, в О- Олегу не повезло, в нього вся кровать. Ну, ще якщо Тарас буде зі мною виживати, то хай Тарас стирає. Всі повставали, давайте. Так. Ви останьтеся, бо ні, чим більше, тим лучше.
Так, я, я оце треба ще цей в деревню половину ставити. Так. Взяв два топорика і погнали ось до цю територію. Чисто. Так, бігом на овечку. Овечку загризти. Поки я рубаю дрова. Так, давайте ось до ще дрова рубаємо. Так, ось до ще дрова. Дровішко. Коротше, ми зараз дровами запасемося. У нас вже камня багато є. Дерева практично багато це. І що так то? Е, Квітів теж багато. Так що я повернусь, коли зрубаю половину лісу. Коротше, друзі, я вирішив е, робити склад, бо в мене взагалі капець багато ресурсів. І в мене не вміщається сюди, то все ре- вирішено, що я буду робити склад. Ще я скрафтю дерево. Ну, так, я думаю, стак, давайте м, більше стака, ну, я думаю, нам треба. Так, все, я думаю, стільки хватить, скільки в нас вийшло? Е, два з половиною стака і ще шістдесят три дуба такого цілого. Так, я думаю, пол зробити з булыжника, ну не тут, а отут я хочу. Так, коротше, друзі, подивіться, що я понароблював. Коротше, ще я вам покажу, подождіть, дайте я чуть-чуть поскладаю це все туди-сюди. Ще оцього повідсуваю, я ось до ще візьму оце і оце. І подивіться, ось до такий склад зробив, ще двері зроблю. Отакий міні-склад. Тут виход в мене капець скільки виходів. Ну подивіться, як виглядить класно, мені нравится. Я взяв полублоки, так. Дивіться, що я ще зроблю. Я тут чуть-чуть попідрівнював оце все, ви поняли. Ну що, ось до чуть-чуть підрівняю все вообще красиво. Так, і давайте робити підйом, типу, ви поняли, так. Тут чуть-чуть вирівнюємо. І от такого ставимо. Раз, два, три. Отакого піднімаємося. Далі що ми?
Такого хопа. Це забираємо. Тепер тут, тут, так, це сюди, сюди. Отако будемо підніматися, ну далі можна отако, що тут. Кстати, а тут на горі вроде б то не був. М, Тут, в принципі, нічого особенного такого нема. Так, давайте хопом, хопом. Ну і, в принципі, спустимося вже отако. Кстати, я ще хотів, блін, Е, м, тут оц- оце гору скопати. Я не знаю, на що воно тут вообще. І була б красиво м, рівнина. То я, я буду цим займатися. Для мене це пройде одна секунда. для- Тобто для, м- для вас пройде одна секунда, а для мене ціла вічність. Ну, коротше, друзі, ми отакого розібрали його наполовину, і що ми ще за сьогодні зробили? Коротше, отакий оцей склад, коротше, е, теж повирівнювали все.
Успокойся, все, сядь.
В слідущій часті будемо робити це і доламувати о- оту гору. Все, всім удачі, всім спасибо, всім пока. Слава Україні, слава З С У, друзі.